Треба додати, перезаписати, да? Додавати. Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і я пропоную вам зараз зготувати борщ. Це дуже складна страва. Вона складна саме в тому, що саме і з яких інгредієнтів треба готувати борщ. З свинини чи з яловичини. Треба додавати туди фасоль чи ні. Томатна паста, може кетчуп або просто томати. Чи треба додати перець болгарський. Це все дуже такі складні питання, тому я вам пропоную зараз, я буду готувати. Добре, як ми вчинимо зараз? В нас є свинина, це реберця. Ми їх поставимо в духовку десь на 200 градусів, хвилин на 15, щоб була скоринка. Для чого ми це робимо, я не знаю, так робить Клопотенко, я спробував, смачно, чому ні. Тому зараз я пропоную вам поставити свинину в духовку і далі піти по овочам. Ще є дуже таке дивне і, мабуть, холіварне питання на тему того, що треба додавати. Томати, томатну пасту, можливо, кетчуп. В нас, правда, торчин. За чумак я вам, суки, не пробачу це. І тут є хендмейд. Це минулорічна заправка з херсонських томатів. Бо я сам з Херсону, хто не знав. Вот. Це мені батьки готують, це для лінивих. Бо, да, я іноді так готую, але взагалі це баночка, в котрій є все, що нам треба. Тут є томати, морква, цибуля, все-все-все. Тобто тобі треба взяти буряк, почистити, картоплю почистити, кинути туди курку, бо я завжди готую з курки, бо я ж фітаняшка. І все просто. І ти їси просто, який борщ. А у вас такого нема. Ага. Зараз ми чистимо овочі, і це дуже просто робиться, береться і чиститься. Що ви малими не були, і вас що, не змушували чистити овочі? Капець, ви що? У вас що, дитинства не було чи що? До речі, теж Клопотенко сказав, що це він сказав, я не пам'ятаю як дослівно, але суть була в тому, що немає трушного рецепту борщу. І це повинно бути як така червона лінія по всьому цьому відео, що скільки є сімей, стільки є рецептів борщу. Хтось додає квасолю. Квасолю, да? Хтось додає квасолю, хтось не додає. Хтось знову ж ту селеру кладе. Ну чому ні? Ну якщо йому так смачно. Ви ж не борщова поліція, правильно? Поки я зараз чищу буряк, давайте трошки порозмовляємо про повітряні тривоги, про море і про все інше. Друзі, Коли кажуть повітряна тривога, ви повинні спускатися в сховище, яке у вас є. Може, це підвал, може, це рілі сховище, але ви повинні це робити. Може, біля вас є метро, офігенно. Немає метро, якийсь паркінг. Но не додавайте нашим захисникам більше роботи. Якщо вам кажуть, що поки не треба повертатися до Києва, до Одеси, до якого завгодно міста, не робіть це. Що ми зараз будемо робити? Ми будемо робити заправку, шинкувати овочі і робити заправку. Поїхали. На тему того, скільки треба капусти, моркви, цибулі, буряка, ходить дуже багато халіварів. Як її саме різати, коли додавати і все інше. Як можна, блядь, різати і розмовляти? Я не розумію, можна ж собі пальця відтяпати. Ну а зараз ми додаємо моркву. Цим самим ми трошки понижаємо градус цибулі. І воно так буде зараз готуватися і становитися трошки м'якеньким. Ну, як ви зрозуміли, буряк ми ріжемо майже такими самими шматочками, як і моркву. Додаємо буряк до нашої зажарки і перемішуємо його. Ну, звичайно, бо ми ж не хочемо, щоб морква зготувалася, а буряк ні. Все, нехай воно теж доходить потрошечки. Як саме різати картоплю, я не знаю, ріжте як хочете. Просто мені подобається, коли невеличкі шматочки. Чому невеличкі шматочки? Бо я не впевнений, що ви хочете такими шматками рвати собі ротяку і їсти тільки одну картоплю. Ви ж хочете їсти борщ, а не просто варену картоплю. Ну, думайте головою, ну що, мені вас все вчити чи що? Йошкін-матрьошкін! Коли треба додавати сіль? Це складне питання, тому що овочі беруть сіль, це всі знають, і борщ пересолити складно, але можливо. Тому я б вам радив солити трошки в самому кінці. А вже потім, як каже мій папа, недосол на столі, пересол на голові. Тому просто соліть в кінці. Мені так простіше. А зараз будемо різати томати і додавати їх до нашої заправки. Тут працює такий самий принцип, як і усюди. Ріжте такими шматочками, які вам подобаються. Томати, вони розійдуться, вони спокійно заміняються томатною пастою, кетчупом або такими суповими заправками, як я вам показував. Тому, який вам шматочок подобається, такий ріжте. І зараз ми додаємо томати.
О, зараз томати почнуть виділяти вологу, і це почне трошки тушитися. Ми ще додамо окропу. Чому? Бо мені подобається, коли воно трошки протушиться, і воно стане таким смачним і м'яким. І от в нас трошки засмажена свинина, вона ж, чуєте, да? Легка скоринка, але вона ще повністю сира, якщо що. Тому що ми зараз робимо? Ми беремо і... Дайте, будь ласка, мені кастрюльку. Дякую bardzo. І ми перекладаємо свинину в кастрюлю і відправляємо це за кадр робити бульйон. Так, і починаємо шинкувати капусту. Мені подобається, коли в борщу ложка стоїть. Він повинен бути такий густий-густий. Там повинно бути багато м'яса, картоплю, цього всього, що ти потім туди ще ложку таку велику сметани з зеленню. Що саме зараз нам треба робити? В нас готується бульйон, в нас є заправка, в нас пошинковані всі овочі. Я пропоную вам зараз поставити вподобайку, підписатися на цей канал і написати коментар. Наприклад, чи треба додавати болгарський перець чи ні. Все, в нас за кадром зготувався бульйон. І тому зараз, так як в нас м'ясо на кості, реберця, я хочу їх витягнути, пошинкувати трошки м'ясо і починати збирати борщ. Основна моя ідея, щоб ми могли їсти борщ, не запарюючись на тему того, що нам щось заважає. Починаємо збирати борщ. Ми додаємо м'ясо, обережно тільки не опаліться, бо це кип'яток, треба не забувати. Бульйон то кип'яток. Додали картоплю, трошки перемішали. І нехай далі вариться. Через 15 хвилин повернемося і додамо нашу заправку. Що робити з чорносливом, це вже таке діло. Я думаю, що його треба порізати навпіл і додавати перед нашою заправкою. До речі, якщо ви помітили в моїй перфектній українській мові якісь помилки, будь ласка, пишіть їх в коментарі. Так, ну друзі, жарти жартами, але треба розуміти, що в країні війна і треба не забувати донатити нашим волонтерам. Є дуже багато крутих фондів, куди можна донатити. Наприклад, фонд Сергія Притули або «Повернись живим». Сергій Притула недавно збирав на байрактари. Ви розумієте, на байрактари. Ми тільки це жартували і тут оп. Тому, Сергій Дмитрович, у мене є з вами фотка. Я сподіваюся, він Дмитрович. Тому, будь ласка, не забувайте донатити. Всі посилання будуть в описі цього відео. Так, ну ми додаємо наш чорнослив.
Додаємо нашу заправку, обов'язково перемішуємо. Ну, ми додаємо нашу капусту. Я думаю, всі знають, як це робити. Ну, якщо що, дивіться. Це про те, коли я кажу, що в борщі ложка повинна стояти, от він повинен бути такий. Саме такий густий, смачний і дуже ароматний борщ. І залишаємо його так, щоб він зготувався. Десь хвилин ще 10-15. Борщ вже готовий. В нас тут невеличкі трабли вийшли з камерою, тому не знаю, на якому моменті ми зупинили. Ну, не ми зупинили, телефон просто сів. Ну, це вже таке. Коштуємо. Вибачаюся, але я не можу по-іншому їсти, це дуже смачно. Ну і їм я трошки як свинюка. Що я можу сказати? Це борщ, це дуже смачно. Я можу рекомендувати так готувати. Додавати чорнослив, готувати на томатах. Чому ні? Це дуже смачно. Ви, як завжди, можете написати свої коментарі на тему, як правильно готувати, як ще можна приготувати борщ. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і всім па-па!